Чи правда, що куріння може зменшити довжину пеніса на цілий сантиметр?
Ти про, про особистий досвід тобі сказати, чи про.
На цілий сантиметр це
Е, а можна ще раз, да, е, тривале куріння, чи взагалі просто куріння?
На цілий.
Там, раз, раз покурив і зразу пісюн бадень, да, як Буратіно, тільки в іншу сторону, да?
<laughs> один.
Якби?
Я вважаю, що е, пісюн е, може зменшитися від куріння на сантиметр, якщо ти курив на морозі.
І якщо курив на положеному місці.
Так.
Ну, курив, курив в воді теж може зменшити.
В холодній, да, звичайно. Або якщо е, забичкував об пеніс, да, теж. Е, окей, ми це опустимо. Правда, чи- е, правда чи ні?
Е, повтори, будь ласка, запитання, бо вже чесно забув.
Давай. Е, чи правда, що куріння може зменшити довжину пеніса на цілий сантиметр?
Неправда.
Е, це поки що нуль балів, бо насправді правда.
Ну, я вірив, що це неправда.
А чуєш, а, а, чуєш, а від Айкоса?
Е, я тобі поясню, Вадим, зараз. Справа в тому, що ерекція пов'язана в першу чергу з хорошим кровопостачанням.
Ти мені не пояснюй, від чого ерекція. Я розумію. У мене вже
Впевнений?
Не, не роби йому боляче, не згадуй цю тему.
був, був такий. до-
Ні, а чекай, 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 ну, ну, кровопостачання гірше, а чого він зменшується?
Бо куріння негативно впливає на судини і, відповідно, погіршує ерекцію.
Так, я перепрошую, Олег, ти що, не знаєш, як працює писюн?
А я ні разу.
Він не сказав про ерогований пісюн, він сказав, що просто зменшується на сантиметр. Чого він зменшується?
А тебе
Мені це цікаво, бо я
Тому що тро...
так сильно?
курю, мені цікаво.
Тому що трошки менше крові до твого пісіка йде. А от якщо от ви Так, чуть-чуть, від- оце об'ємно, все одно.
І що він зменшується?
Якщо ти от п'яв, якщо...
Чекай, там медик.
Попрошу, там було сказано на цілий сантиметр.
Да, цілий, цілий санти...
Цілий сантиметр.
І медик, ану.
Мені здається, що просто це якщо ти під час ерогованого члена покуриш, то трошки судинки заспазмуються.
Ну це да.
Але якщо ти вип'єш коньячка, то ти їх розшириш. Тому якщо ти будеш курити, якщо ти будеш курити і пити коньяк, то ти в ноль вийдеш.
Ну про стоячий не говорили. То це буде в ноль
Це
Так.
виходить, все.
страшенно дискусійна тема.
Все.
Це.
Ні, а чуєш, а я.
Ні, мені стало легше, дякую.
Я перепрошую, я на пачці з-під сигарет бачив легені зіпсовані, але маленького пісюнчика я не бачив.
Ні, так він такий маленький, що там не видно.
Бо він настільки...
Під легенями такий, знаєш, вагінка.
Ну добре, добре.
Практично.
Е, да, нуль балів.
Нуль балів, Олег.
Добре.